Пошуково-рятувальні роботи тривають цілодобово. Протягом ночі працювало 4 пошуково-рятувальні групи та 20 БПЛА з тепловізорами. Станом на 9 годину ранку заплановано роботи в 17 зонах пошуку, де буде задіяно 11 пошуково-рятувальних груп на площі 4,5 тисячі гектарів. Протягом пошуково-рятувальних робіт обстежено площу біля 2 тисяч гектарів, половину з яких це є лісовий масив. Для розширення пошукових робіт залучені підрозділи сусідніх областей. Це є Чернівецька, Хмельницька, Львівська, Тернопільська, а також курсанти Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Психологами ДСНС надається психологічна допомога родичам дитини. Всього залучено для пошуково-рятувальних робіт 296 чоловік особового складу. Рятувальники роблять все можливе для того, щоб якнайскоріше встановити місце знаходження дитини. І прохання до всіх небайдужих при будь-якій інформації звертатися на лінію 101 до служби порятунку, а також Національної поліції. Ну, то звертайте увагу на всі речі, особливо закинуті будівлі, якщо ви проходите, це є теж такі моменти, треба детально все обслідувати.
Також волонтери, дуже багато дякую за роботу і вночі долучаються. Одягнений в рожеву кофту, зелені штани, кросівки білі.